Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як додати постачання у панелі адміністратора Goovii. Функціонал постачання дозволяє оформлювати прихід товарів від постачальників і автоматично оновлювати залишки на складі. Перейдіть у розділ «Склад». У головному меню адмінпанелі відкрийте вкладку «Склад». Далі перейдіть у підрозділ «Постачання». Натисніть кнопку «Додати постачання». У вікні, що відкрилось, заповніть основні поля. Назва постачальника. Оберіть зі списку або створіть нового. Дата постачання. Зазначте актуальну дату приходу товару. Склад. Вкажіть, на який склад додаються позиції, наприклад, основний склад, бар, кухня тощо. Натисніть «Додати товар». Для кожного товару заповніть кількість, ціну за одиницю, суму без податку, П Д В, акциз, якщо застосовується, загальну суму за позицію. Повторіть ці дії для всіх товарів, які входять у це постачання. Після заповнення всіх позицій, якщо оплата вже відбулася, оберіть рахунок, з якого були перераховані кошти постачальнику. Якщо оплата ще не здійснена, залиште поле оплати порожнім. У цьому випадку постачання буде автоматично позначене як борг, і оплату можна внести пізніше. Перевірте введені дані. Натисніть кнопку «Зберегти». Після збереження система автоматично додасть товари на склад, оновить залишки, занесе операцію у звіт постачань.